Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні буде більш такий розмовний ролик, в якому ми поговоримо про проект LIMERCOIN та як в ньому краще починати працювати без вкладень, які дії на початковому етапі краще виконувати. Також поговоримо про сам проект, висловлю свою думку щодо цього проекту і про те, як він стрімко набуває популярності. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів, перше, що хочу зазначити, що Елісія більш за все скам, так як в мене виплата вже висить більше двох діб. І сьогодні я трішки полазив по різних телеграм-чатах, також багато хто пише, що зависли виплати, дехто навіть зазначає, що зупинився майнинг, в мене майнинг продовжується, але виплата зависла, але все одно є користувачі, які пишуть, що виплати їм приходять, тому поки що не зовсім зрозуміло, тому почекаємо ще деякий час. Ну і взагалі я вирішив більше не приймати участь ось в таких проектах, тому що їх виходить велика кількість, а по суті нам не дається нічого на них заробляти, так як вони дуже швидко скамляться. Навіть зараз там вийшов якийсь Кетлі два нуль, вже говорять, що він на блокчейні, я навіть туди не заходив, але кому цікаво, може знайти в інтернеті і спробувати прийняти участь. Я для себе вирішив більше не працювати на таких проектах, тому що не бачу в цьому ніякого сенсу. Bitcoin Minero замовив чергову виплату, також що до токена рек також нічого не зрозуміло, немає в телеграмі ніякої кнопки для вивода, бот постійно щось викидає незрозуміле, тому я також більше не бачу смисла приймати участь в таких ось роздачах, але це так був такий експеримент. Ну і далі також я не бачу ніякого сенсу приймати участь в таких різних роздачах. Miningblocks також замовляв виплати, все виплачує. Заробіток, звичайно, невеликий, але стабільний. З розвитком, звичайно, він буде збільшуватись. Також хочу відзначити те, що прокачуватись з кожним рівнем стає доволі складніше. Перші п'ять рівнів доволі швидко набиваються, а потім вже стає все складніше і складніше. І скоро я також запишу ще один відеоролик щодо того, як краще прокачувати свій рівень. Ну і також заходьте в цей проект CryptoCop, доволі цікавий проект. Заробіток також не дуже великий, але стабільний. Ну і також є можливість налаштувати свій пасивний дохід без вкладень. Ну і далі давайте перейдемо до основної частини відео. Для цього переходимо за посиланням під цим відео.
І далі переходимо на сам сайт, називається він у нас LIMERCOIN. Цей сайт повністю скопійований з відомого нам RollerCoin. Тут ми також граємо в ігри, купуємо майнери і створюємо свою віртуальну ферму і заробляємо криптовалюту. Працювати ми можемо тут як з вкладеннями, так і без. І сьогодні я хочу поговорити про те, як краще почати, як налаштовувати свій аккаунт, якщо ви працюєте тут особливо без вкладень, враховуючи на своєму прикладі помилки, які були допущені на початку роботи в RollerCoin. Ну і в загальному поговоримо про роботу в таких проектах. Ну і перше, що ми робимо, хто ще не зареєстрований, проходимо реєстрацію, натискаємо Create Account. Реєстрація тут дуже проста, вводите свій email, придумуєте пароль, далі підтверджуєте пошту і авторизуєтесь на сайт. Далі потрапляємо в свій особистий кабінет і, як бачимо, тут все дуже схоже на RollerCoin. І перше, після того, як ми лише зареєструвалися, я раджу починати майнити токени ел ем ти. Це внутрішній токен проекту, який ми не можемо ні вивести, ні продати. Ми можемо лише купувати майнери та стійки в самому проекті. І купуючи, ми збільшуємо свою потужність і починаємо заробляти більше. І перше, що ми робимо, переходимо ось сюди. І тут у нас від початку буде стояти сто відсотків майнинг на біткоін. Ми тут все видаляємо і тут ставимо на токен ел ем ти сто. Звичайно, хто хоче, може поставити там дев'яносто десять на біткоін. Я це робив просто для того, щоб перевірити, як тут майниться цей біткоін. І з своєю невеликою потужністю я за добу намайнив сімнадцять сатош, але більшою кількістю користувачів, звичайно, цей заробіток буде падати, якщо ми будемо підтримати, наприклад, одну і ту ж саму потужність, але це все залежить від того, скільки ми будемо грати в ігри, або скільки майнерів ми придбаємо. Ну і все, далі ми налаштували. І наступний крок, що ми робимо, ми просто граємо в ігри. Вони, як бачимо, тут також повністю скопійовані з RollerCoin. Тут краще графа. І тут ми за кожну гру отримуємо потужність і збільшуємо свій видобуток тих же ж токенів ел ем ти. І за кожну наступну гру в нас буде збільшуватись складність і також кількість потужності, яку ми отримаємо. Максимально тут тридцять рівнів. Тут, як бачимо, у мене вже в пазлі максимальна кількість. Я просто далі граю цю гру, підтримую цей рівень і максимально отримую шістсот двадцять гігахерц. Найприбутковіша гра тут двадцять сорок вісім, але для мене, як для мене вона найскладніша, тому що на кожному рівні збільшується складність, тому я не дуже сильно граю в цю гру. Максимально ми тут отримаємо тисячу двісті з чим-то гігахеш, тому хто хоче, може максимально прокачати цей рівень, підтримувати його і грати в цю гру. Ну і також тут є ще ця доволі проста гра, ми просто збираємо монетки. І один мінус, який є тут, це те, що потужність наша зберігається лише добу. Тобто, якщо ми зараз зіграємо гру, через добу наша ця потужність просто згорає. І це є мінусом. По прикладу того ж RollerCoin, там є комп'ютер, який ми прокачуємо, граючи щодня в ігри, і наша потужність зберігається більше часу. Тут лише ця потужність дається нам на добу. Можливо, в подальшому вони щось придумають для того, щоб нам зберігати довший час потужність, але поки що так. Ну і також ще є один тут плюс перед RollerCoin. Для цього давайте зараз зіграємо в любу гру. Давайте зіграємо ось в цю, дуже проста. Тут у нас також падає просто криптовалюта, ми її ловимо, заробляємо ось тут в скоре поінти і далі вже отримуємо потужність. В еквіваленті один поінт, один гігахеш. Збираємо ось таким чином. Також чим мені не подобається ця гра, що тут все прив'язано до времени, тобто якщо сорок секунд, то сорок секунд ми будемо збирати цю криптовалюту, так як воно считано все по часу. Ну, зараз все побачимо, бачимо сім секунд. Ну і тут майже нереально програти, хіба якщо в нас впаде або ми зловимо бомбу. І все, ми отримали чотириста сорок поінтів, натискаємо Get Power, у нас йде загрузка. І все, як бачите, чотириста сорок поінтів, і ми отримали чотириста сорок гігахеш. І загальна наша потужність. Переходимо. І що мені тут подобається, що тут фіксований час між іграми, тобто немає таких довгих проміжків між іграми в тому ж RollerCoin, коли ми багато граємо там ігор, цей час між іграми збільшується і буває, коли зіграли всі ігри, дуже довго чекати. А тут цей час фіксований, і поки ми зіграли в одну гру, потім тридцять секунд чекаємо, в той час граємо в іншу і вже потім відразу можемо грати в цю ж саму гру. І цим мені це подобається, що немає ніяких цих довгих пауз між іграми, тим паче в RollerCoin зараз чим більший ваш рівень, тим більше починає глючити сам сайт. Звичайно, це із-за того, що там вже зареєстровано більше чотирьох мільйонів користувачів. Звичайно, активність з них лише там може процентів тридцять, але все одно це впливає на роботу сайту. Ну і все, далі ми граємо в ігри, заробляємо потужність і майнимо токени ел ен ти. Це потрібно робити на початку особливо, тому що, як бачимо, ця потужність загальна дуже швидко збільшується. Коли я записував перший ролик, тут було лише десять петахеш, і вже наступного дня, менше ніж через добу, ця потужність зросла аж до дев'яноста тисяч. Тобто пішов великий наплив користувачів, так як всі почали активно просувати цей сайт. І я в перший день, лише коли зареєструвався, це було вже десь під вечір, і десь через шість годин Наступного ранку я заробив нуль нуль чотири цих токена, і потужність в мене була близько нехай там двадцяти тисяч, тобто дуже швидко майнилися ці токени, а коли вже збільшилась загальна потужність, видобуток дуже сильно зменшився, ну, звичайно, по такій потужності, яка в мене. І це ж, звичайно, зв'язано з тим, що багато користувачів реєструється, дуже швидко зростає загальна кількість цієї потужності і, здається, навпаки, повинна збільшуватись наш заробіток, але все працює навпаки, тому що тепер більше користувачів, які майнять, і цей загальний пул ділиться між більшою кількістю користувачів, і якщо ви тримаєте постійно якусь одну потужність, то ваш заробіток збільшенням цього загального пула буде зменшуватись, так як винагорода буде розділятися між більшою кількістю користувачів. Тому я й говорю, що на початку максимально потрібно намайнити ці токени. Звичайно, хтось скаже, що це дуже мало тут майнер, нереально щось тут намайнити, але все залежить від того, скільки ви будете приділяти часу проекту, скільки ви на початку будете грати ігри. Для тих, хто ще пам'ятає маленьким же того ж хом'яка, там ми грали також на початку дуже багато ігор, теж було дуже складно розвиватися без вкладень, хто мав якусь ціль, ми все одно змогли там прокачатися. Я не вложив в RollerCoin ні цента, хай може і небагато я там заробляю, але все одно стабільний прибуток щомісяця я маю з того проекту. Я сподіваюся, що цей проект також буде розвиватися, щодо того, чи скамиться цей проект чи ні, але як ми бачимо, що сюди вложено доволі багато зусиль, хай він і скопійований вже з готового сайту, але все одно тут робилася велика робота, і я не думаю, що адміни зробили цей проект, щоб дуже швидко скамити, тим паче ми можемо просто тут працювати без вкладень, з нас ніхто не вимагає ніяких коштів для того, щоб тут працювати, тому я не бачу сенсу в скамі цього проекту. Ну, але, звичайно, все може піти на по плану, і проект просто закриється. Ну, але будемо сподіватися, що він повторить успіх RollerCoin. І в подальшому, так же, як і в RollerCoin, якщо він буде розвиватися, з'явиться більше можливостей для того, щоб працювати без вкладень. Зараз в RollerCoin можна спокійно і доволі швидко почати вже щось заробляти. Тут поки що, звичайно, ситуація зовсім по-іншому, але будемо сподіватися, що проект буде розвиватися. Ну і також ще дещо хотів додати, що якщо ви вже навіть намайнили якусь кількість цих токенів, маєте можливість вже придбати якийсь майнер. Зараз їх тут одинадцять майнерів, бачимо їх ціну, найдешевший це один і десять, це в районі півтора долара. Я приблизно порахував, що один токен зараз коштує чуть більше одного долара. Ну, якщо ви намайнили, наприклад, вже навіть на оцей майнер, я поки що не радив би вам купувати, так як бачимо, що з двадцять третього числа через дві доби вже буде проводитись тут акція, і можливо ми зможемо придбати якийсь лімітований майнер, або просто будуть скидки на ті, які вже є майнери на цьому сайті, і тоді, звичайно, краще їх купувати, щоб витрачати менше. Ну і також хотів ще додати те, що до загальної потужності, що зараз дуже багато зайшло сюди користувачів. Коли я записав перше відео, тут було лише близько тисячі реєстрацій. Зараз ця сума набагато збільшилась, вже зареєстровано сім тисяч двісті п'ятдесят шість користувачів, і ця цифра дуже швидко зростає, так як проект зараз знаходиться на слуху. І також ми можемо бачити, що масово почали грати в ігри. Ось, наприклад, користувач лише зареєстрований один день, і в нього вже потужність п'ятсот сімдесят вісім тисяч терахеш. Можемо перейти до нього в аккаунт і бачимо, що все це він зіграв за одну добу. І бачимо, вся ця потужність наіграна, в нього немає майнерів. І, можливо, також це повторюється ситуація тим же ролеркоїном. Хто пам'ятає, як на початку були навіть відео, коли записували, що грають там на одному аккаунті по п'ять-шість чоловік і грали там тисячі ігор на добу. Можливо, тут також таке буде. Ті ж самі школьники зможуть просто на одному аккаунті грати тисячі ігор. Тому я і говорю, що потрібно зараз, якщо ви хочете працювати без вкладень, залітати, починати збирати ці токени, бо далі все більше і більше нам потрібно буде грати для того, щоб тут щось почати заробляти. Ну і ось таким чином ми тут починаємо. Ну і ось такий більш розмовний вийшов ролик. Не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.